Давно вже скошені лини, стоять степи похило, а в лісі в лісі восени так любоща, так мило, на липах листя золоте, тріпочі понад вами, І наче знову ліс цвіте осінніми квітками. Там, наче макові квітки на гілці зайнялися, там наче жовті нагідки Промінням пройнялися, тут в росах квіти лисові, там струмені прозорі, ось кущ біліє на траві, як шум на синім морі. Там шпак доспівує пісні, всю душу виливає, якісь брехенькі голосні сорока розпускає. Ось жовтий лис на зайця впав, і заєць стрепенувся, схопився. На задні лапки став, і в бік кудись метнувся. А он ледве чутно ходить лис, то зникне між травою, то вгору дивиться кудись і крутить головою. А в коло листя золоте тріпоче понад нами, наче в другий ліс цвіте осінніми квітками.